Тема моєї сьогоднішньої проповіді – ті думки, що в Христі Ісусі. Ми зараз разом відкриємо, оператор нам там поможе, послання апостола Павла до Филип'ян. Відкриємо другий розділ, починаючи з першого віршу, і будемо разом спільно читати. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою. Щоб думали ви одне й те ж, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Ми зараз відкриємо ще раз отой центральний вірш з цього тексту, другий розділ, п'ятий вірш, і прочитаємо його ще, крім Огієнка, ще хоча б в двох перекладах. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Біблія сучасною мовою цей текст передає такими словами. В житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. І зачитаємо, хто ще не забув, синодального перекладу. «Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе». Карл Ліней був такий вчитель шведський, вчений, натураліст. Він попробував систематизувати тварин, рослин, і людині теж там оприділив місце і дав їй назву. В латині це звучить Homo sapiens, людина розумна, тобто істота, яка здатна думати, розв'язувати задачі.
розмишляти, відчувати. І в людини в нас є нещисленна кількість думок. Вчені навіть стараються підрахувати, яка то кількість думок проходить через нашу голову. Вони там є добрі, вони є недобрі. Пам'ятаєте, в часи перед потопом, а Бог бачить і знає не тільки наші слова і вчинки, а й думки з наші. Він подивився на людей і побачив, що в них не тільки вчинки злі, а всі думки людини направлені на зло. І тому той світ потерпів покарання, а спасіння отримав Ной з родиною. Але не про всі думки говориться в цьому тексті, який в нас приходить. І ми не з цього одного віршу два п'ять, а попробуємо з контексту прочитаного відрізка всього цього послання, ми пошукаємо відповіді. Що це за думки, які ми маємо мати у Христі Ісусі? Всі розуміють слово «контекст». Воно ж не відірваний один вірш від одного, взагалі не було поділу на вірші. Я зустрічав одну людину, який сказав, що це Ісус винен, що в Україні війна. Кажу, чому ти де взяв? Каже, з Біблії. А що ти там прочитав? Ісус сказав, я приніс меч. Кажу, ну ти контекст того місця дивився? Ні, він розвернувся, він пішов. Бо Ісус приніс меч. Коли Ісус говорив про меч, він мав на увазі, каже, в контексті далі, що каже, розділиться. Ся дім, каже, двоє супроти двох і двоє супроти трьох. Через те хтось прийме Ісуса Христа вірою, хтось отримає спасіння, хтось його відкине. І по тій причині буде отакий розподіл різкий, як ніби від меча. Але на початку ми нашу увагу привернемо до цього слова, яке вжив апостол Павло. Писання було написано на грецькій мові. Це слово фронео, і воно має декілька відтінків, на які ми зараз звернемо увагу. Перший цей відтінок – це відчувати. Ми маємо відчувати, як Христос. Ми маємо бути в здоровому глузді розсудливими. Ми маємо думати, міркувати. Ми маємо бути налаштованими на щось в думках своїх. Ми маємо прагнути чогось, це слово теж вміщає в собі. Ми маємо брати щось до уваги або мати щось на увазі і пам'ятати. От такий широкий, широкий. Тому в одному перекладі мати думки, російський переклад каже мати чувствування.
І ми зараз звернемо на те, що ж саме, які думки, в якій це сфері життя має на увазі апостол Павло, звертаючись до церкви, яка в Филипах, до святих у Христі Ісусі. І це сфера взаємовідносин в житті, в церкві, в сім'ї, в служінні Богу. Оце більш така звужена сфера, в якій ми будемо зараз шукати, в цьому відрізку, який ми прочитали, шукати відповіді. І так, перший напрям думок, які ми маємо бути, це думки, налаштовані на згоду, на однодушність і на ту саму любов. Филип'ян два два, закінчення цього вірша, що ви думали одне й те, щоб мали ту саму любов, одну згоду й один розум. Якщо в нашому серці є щось, прийшло в церкві, в домашній групі, в групі прославлення, в сім'ї, щось те, що буде розділяти нас, що буде вносити якийсь неспокій і неустройство, я вам зразу скажу, що ці думки прийшли не від Бога, не від Христа. Христос в Євангелії від Івана, восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш, вказує такі слова, каже, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби, що Отцеві до вподоби. Отака згода в Ісуса Христа з Отцем. Ще раз можете перечитати повністю цей вірш. Той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди, постійно чиню те, що йому до вподоби. Щоб в нас була така згода і однодушність, є речі, які нам потрібні. Нам потрібно мати спільну ціль в сім'ї, в церкві. Якщо в нас немає одної цілі, ми подібні на тих персонажів з байки про лебедя, щука і рак. Кожен буде тягнути в свою сторону. Ми маємо домовлятися. Ми маємо озвучувати. Навіть церква, вона повинна знати, що ми рухаємося в такому напрямі, а не кожен потім хотів щось своє. Друга річ, нам потрібне дуже спільне розуміння, спільна наука, спільна закваска з Божого вчення. Якщо ми будемо пропускати служіння в церкві, якщо ми будемо годуватися будь-чим, що є в інтернет-просторі, прийде пора, коли ми поч-, між нами прийде якесь розділення, розчуження. Один буде думати так, другий бажати другого.
І тому дуже-дуже-дуже важливо, щоб ми були в одній науці і не пропускали тих служінь, які є в церкві. Всі пам'ятають історію про мудрих і немудрих дів. А в чому там була різниця? Вони ж були подібними, вони всі очікували того нареченого, який мав прийти. Всі чекали, всі з каганцями були, всі запалили їх назустріч. І потім щось трапилось. Що трапилось? Одних вони погасли. Чому вони ж погасли? Бо вони не наповнювалися. Як ви думаєте, якщо хтось наповнює свій каганець тільки в неділю, а хтось ще це робить в середу чи в суботу, ну в які дні на домашніх групах, а хтось приходить в п'ятницю, хтось приходить на молодіжні зібрання, хтось ходить на семінари, то в кого більше буде наповнений каганець, незалежно від того, скільки там капає на тих зібраннях? Я думаю, хто більше наповнює частіше, то він буде більше наповнений. Тому не пропускаймо зібрань. Колись люди в Радянському Союзі, прості люди, жили небагато, але той, хто хотів на щось відкласти і щось зробити, то якщо він відкладав по чуть-чуть, але робив це регулярно, він щось міг скласти. Ну, правда, в декого пропали кошти під час преображення Союзу, перемін таких. Але нехай Господь допоможе нам не пропускати те, що дає нам наповнятися, не ігнорувати, щоб потім не почути, що я ніколи вас не знав. Хочу сказати, ми зараз розмовляємо про думки, які в сфері взаємовідносин, вони в церкві, в сім'ї, в житті, але поза церквою тих думок, які в Христі Ісусі, людина мати не може. Тому якщо ігнорує хтось церкву, відділяється від церкви, він втрачає можливість мати ті думки, бо вони безпосередньо утримують зв'язок між нами. Другий напрям. Перший – згода, однодушність. Другий напрям, каже Писання, в покорі майте один одного за більшого від себе. Другий розділ, третій вірш цього тексту, який ми з вами зачитували. В природі людини є от прагнення таке, бажання бути значним, великим чи більшим від когось. Навіть учні Христові мали суперечку таку між собою, хто з них більший. Марко описує це в дев'ятому розділі тридцять три тридцять п'ять. Невеличкий такий короткий текст. Євангелія Марка, дев'ятий розділ, тридцять три тридцять п'ять. Чуть-чуть так пригадаємо, якими словами, як Ісус зрозумів, чим вони зайняті.
І прибули вони в Капернаум, а як був він у домі, то їх запитав, про що міркували в дорозі. Вони багато часу проводили в дорозі, в них не було транспорту, вони ходили пішки, і мовчали вони, сперечались, бо поміж себе в дорозі, про що сперечались? Хто найбільший? А як сів, то покликав він дванадцятьох і промовив до них: коли хто першим бути бажає, нехай бути найменшим з усім і слуга всім. Ми пам'ятаємо, як мама синів Зеведеєвих казала Христові, що нехай мої ці сини, оці мої сини будуть зліва і справа. Христос зробив все для того, щоб ми з вами були значними. Цим своїм учням Він сказав: ви засядете на престолах судити дванадцять племен Ізраїлевих. А нам усім дам честь називатися і бути дітьми Божими. Немає більшого звання за це. Це звання, якого ми і так не заслуговували, але яке для нас як дарунок через Христа дарував Бог. Але в людському оточенні, серед людей, яких ми живемо, це трапляється часто, і воно нас теж в чомусь заквашує. Я коли навчався колись з першого курсу, прийшов такий вибір, треба було всі курси розбити на групи, вони були розбиті, і в кожного поставити секретаря комсомольської організації. Ну, так це було в радянський час. І той чоловік, хлопець, якого хотіли поставити комсоргом в моїй групі, він попросився, каже: хлопці, не ставте мене, я вас прошу, каже, я вам виставлюсь, я вас пригощу добре, виберіть когось другого поставте. Я не хочу цим займатися. Ну і ми так рішили на когось скинути, і скинули на одного чоловіка. А він виходить на перші курсові збори і каже: як ви вже всі знаєте, я являюся комсоргом другої групи. І це так прозвучало, ніби він став генеральним секретарем, він став прем'єр-міністром. Він просто прийняв то, що не хотів хтось другий, ми його сунули. А людина зразу себе підняла. Хтось в радянські часи пам'ятає такий лист? Пише син додому, до батьків, пише: мамо, каже, я вже єфрейтор, я людей маю під собою.
Єфрейтор – це таке перше щось вище від рядового. Мав одну вузеньку таку личку. І зазвичай мав відділення. І мама каже до тата: чуєш, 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 каже, я піду сусідам розкажу. Каже, не спіши, каже, давай напишемо відповідь йому. І пишуть йому: сину, добре, що ти єфрейтор. Дивися, там в армії є лейтенанти, капітани, полковники. Дивись, не збиткуйся над ними, вони теж люди. Ми інколи можемо дуже великими ставати в своїх очах. Але дуже добре зберігати цю скромність, каже, в покорі майте один одного більше за себе. На зустрічах випускників шкіл, вузів, коледжів є така цікавість. Хто чого досягнув в кар'єрному рості, яких посад, статків, які автомобілі, скільки сил конячих там є. Хтось навіть не їде на ті зустрічі, бо йому встидно, от як в нього щось там не вийшло в кар'єрі, і він туди не їде. Я на останню зустріч їхав на колесниці брата Василя Шевчука. Взяв його дачу і поїхав. Ще й цікаво, що мені сподобалась така машина, і потім собі купив дачу. Але я там не хвалився колесницями, я там Господом хвалився. Писання так нас навчає, каже, що одні колесницями хваляться, інші кіньми, а ми хвалимося Господом. І тому Торо, Він робить нас значними. Ми в церкві, беручи участь в різноманітних служіннях, в житті церкви, маючи різні таланти, хто їх дав нам ті таланти? Господь. Маючи різні можливості, маємо небезпеку піднести себе, можливо, когось. Я кращий, я краща, я успішніша, я більш талановита, я більше служу, я більше роблю. А хтось не такий, як я. Хай Господь збереже. Бо для цього дуже підходить місце Писання, яке записав Лука в сімнадцятому розділі, починаючи з сьомого віршу. Завдячуючи Сергію, ми побачимо. Хто ж із вас, каже Господь Ісус Христос, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Чи ж не скаже йому, приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуєш, поки я їстиму й питиму, потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо повинні зробити лиш те, бо зробили лиш те, що повинні зробити були.
Звернемо увагу, зробили лише те, що повинні зробити були. Ми інколи не робимо все, що повинні. Не робимо, можливо, так, як повинні. Ми, якщо би так з вами жили і служили, як ми співали, і як ми проповідуємо, все було би набагато краще, продуктивніше і успішніше. Але хай Господь дасть нам благодаті того досягати. Апостол Павло вибрав собі ім'я друге. Він ж був Савлом. Він був тим, хто сам до первосвящеників ходив і казав, дайте мені листи, щоб я переслідував тих, хто слідує за Ісусом. І він вибрав ім'я Павло, ім'я, яке значить малий, скромний. І от він, роблячи величезну духовну працю, умаляє себе перед іншим. Він не підносить себе. Ми говоримо про те, про думки на те, щоб когось вважати вищим. Він каже, я недостойний називатися апостолом. Я найменший із апостолів. Це не я зробив, а благодать Божа, яка в мені. І, звичайно, неперевершений урок, зразок умаління – це Спаситель Ісус Христос, про що ми ще раз прочитаємо в Филип'янах, другий розділ, шостий, сьомий вірш. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівний, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Отой, хто самий великий, умалив себе, щоби стати як самий низький. Той, про кого Писання в Ісаї в сороковому розділі сказано, та ж народи, як крапля з відра, а важать, як порох на шальках. Всі знають, що таке шальки? На вагах. Мисочки такі колись були, на яку з одної сторони ставили тягарці, а з другої груз, який хотіли зважити. Каже, та ж народи, як крапля з відра. Ісая сороковий сьомий. Насупроти нього всі люди не би ніщо. І, будучи Господом, Він умаляє себе ради нашого спасіння. Бо ніщо і ніхто нас інакше спасти б не міг. Тому нехай в наших серцях будуть оті думки умаляти себе, не вивищувати себе. І на Христа поглядувати, коли приходять такі думки, коли похвалив нас хтось, коли хтось похвалив, о, ти такий брат, ти така сестра. Пам'ятати про ту благодать, яку в Христі Ісусі Бог нам дав. І бачити, який Христос. Третій напрям думок – думки на повний послух Божому Слову.
І це думки налаштування виявляти покірність один одному, лідерам домашніх груп, лідерам служіння чи служителям церкви. Про Христа Дух Святий так каже далі в цьому тексті. Він упокорив себе, будучи слухняним аж до смерти, і то смерти хресної. І тому Бог повищив його і дав ім'я, що вище над кожне ім'я. Чи з великою радістю тропака біг Христос на то рісталище? Ми пам'ятаємо його молитву в Гефсиманському саду. Він знав, як важко йому прийдеться, взявши гріх всіх людей на себе. Ми пам'ятаємо ту молитву Марка чотирнадцять тридцять шість. І благав він: Авва, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу. А проте не чого хочу я, а чого хочеш ти. Нам часто буває таке, що ми щось нас просять, спонукують, наказують зробити, а воно нам не подобається. Можливо, нам не хочеться. Можливо, ми, як Мойсей, би сказали, пошли, Господи, кого іншого. Навіть мені, коли за декілька днів сказали, що в неділю проповідувати всю, щось ніхто так швидко не хотів, я то не дуже хотів. Але Господь каже нам, щоб ми були послушні, щоб ми покорилися, щоб ми поступили як для Нього, щоб ми взяли в Нього приклад. Йому дуже приємно, коли ми думаємо про те, як виявити покірність. Бо непокірний, він непокірний не людині, а Богові. І тобі перестануть тебе щось просити, щось тобі казати, робити. Ти просто безплідний, потім будеш розслаблятися, коли тебе просять зробити щось, коли незалежно хто. Що обов'язково, що пастир за всіма ходив. До тебе лідер підійшов, тебе брат підійшов, сестра, лідер служіння якогось. І тебе щось попросили. Треба зробити. Треба прикласти всі старання, щоб зробити, і зробити добре. І четвертий напрям – думати про те, щоби дбати не тільки про себе, але про інших. Четвертий вірш з цього прочитаного тексту. Нехай кожен дбає не про своє, але і про інших.
Явно, що, дбаючи про нас, прийшов Христос, взяв на себе наші гріхи, бо вони мали бути покарання, зарплата за гріх – це смерть, приніс себе як досконалу жертву. Це йому нелегко дісталося, але іначе ми б спасіння не мали. Може, ми з вами зараз в якихось складних обставинах. В когось недуги не дозволяють йому якось більше радіти життю, в когось є складності. Що б не було складного в нашому житті, Слово Боже направляє нас на те, що ми не зациклювалися на собі. З одної сторони, не давали вкрасти свій час. Я позавчора на якийсь час попрощався з Фейсбуком, можливо, з багатьма друзями тимчасово фейсбучними, бо я там втрачав час. Ти заходиш на пару хвилин, тобі потім виставляють то, що ти більше дивишся, і ти втрачаєш, а ти ж в той час когось не бачиш, не чуєш, ти зайнятий, крім того ж робота. Тому берегти свій час – це раз, а друге – направляти і бачити інших людей, думати про них, молитися про них і дбати, тобто щось робити. У мене таке питання є. Правда, ми з вами одна сім'я? А якого степені це рідство? От є перша ступінь – це чоловік, жінка, батьки й діти. Чи це друга якась там вже там? Чи третя? Як ви думаєте? Настільки ми рідні один для одного, брати і сестри. Десь десята вода на кисілі, п'ята там. Як ви думаєте? Сестра Марія Голубчик дякувала за участь в похоронному зібранні. Я думаю, якщо ми тако як родина, і хтось з рідних в нас помер, когось смуток, переживання, біль, то люди якось приходять, щоб поспівчувати, підтримати, підбадьорити своєю присутністю, ще якоюсь участю. Хтось кошти там несе, хтось добре слово. Нам би частіше пам'ятати, що ми родина, близька родина, недалека, не будь-яка. Ми духовно через Ісуса Христа дуже близькі.
І тому відгукуємося, коли ми бачимо повідомлення. Можна на годинку другу попроситися з роботи. Нічого не трапиться такого. Зважайте на то, бо то дуже добре, коли ми співчуваємо, коли ми думаємо не тільки про себе, ну Писання так не каже, але каже і про інших, ну а особливо тих, хто в смутку переживання, переживання. Та Писання просто каже, краще бути в домі жалоби. Будьмо там. То принесе нам благословіння. І тому зараз ми з вами будемо молитися. Спочатку ми будемо просити прощення, бо ж нам треба з чистими серцями приступити до причастя. І тому, якщо був якийсь непослух, непокірність, егоїзм, духовна лінь, пропущені зібрання, то ми будемо просити, щоб Господь простив нас. І попросимо, щоб Він налаштував наші думки, прагнення на те, щоб ми жили і служили в церкві, в згоді і в однодушності. Мали один одного більшого за себе. Були завжди налаштовані на послух і покірність. І дбали не тільки про себе, але й про інших, виявляючи любов. Хай в наших серцях буде цей яскравий приклад Ісуса Христа, а в наших думках бажання бути Йому подібним. Все більше преображатися в Його образ і намагатися прожити кожен день для Нього і для Його слави. Хай Він нам цьому допоможе. Встаємо і звернемося до Господа в молитві.